Даний компактор Swifter SE 10000 служить для підготовки ідеального передпосівного ложу для закладання майбутнього найвищого врожаю, починаючи від мелкосім'янки, закінчуючи технічними культурами. Що ж робить даний компактор таким гарним і добрим для даної операції? Це виконання одночасно до 8 операцій за один прохід даної машини, така як розрівнювання поверхні поля, розбиття великої грудки, підрізання пожнивних решток, бур'янів, підготовка ідеального посівного ложа. Перед нами представлена сама продаваема машина із ряду посівних комплексів BEDNAR Omega в Україні. Це 6-метрова машина. При використанні даного посівного комплексу ви за один прохід одразу і робите передпосівну підготовку, закриваєте вологу, знищуєте бур'яни, вносите мінеральні добрива або в рядок, або в міжряддя, в залежності від поставлених задач. Перед нами стоїть машина KUHN AXENT 90.1. Це причіпний розподілювач мінеральних добрив, який здатен диференційно вносити по картам врожайності мінеральні добрива. Це є новинкою в Україні. Якщо господарство вирішило йти в точне землеробство, то це саме та машина, яка вам знадобиться в реалізації даного проекту. Якщо комусь цікава дана машина і хоче побачити її в роботі в себе на полі, звертайтесь в компанію TITAN Machinery Ukraine, і ми з радістю вам допоможемо в цьому. На нашому стенді стоїть рулонний прес-підбирач зі змінною камерою, який здатен пресувати такі культури, як солома, сіно, сінаж в діаметрі від 80 до 1,60 см в діаметрі. Особливістю даної машини є в тому, що вона може змінювати щільність тюка. Даний агрегат може працювати як і в вологих умовах, так і сухих. Якщо дуже буде перезволожений ґрунт, ми можемо припідняти задній опорний каток і частково використовувати опорні колеса для обробітку. Задні катки дуже великий вибір, в залежності під кожного клієнта можемо підібрати.
Отже, двигун, дана модель це Magnum 400, пропонує потужність 423 кінських сили. Але основне, якщо говорити про двигун і про трансмісію, це система автоматичного узгодження і роботи трансмісії, перемикання передач з обертами двигуна. Це прекрасна система, яка дає можливість працювати в правильних обертах двигуна. Чи, відверто кажучи, всі були вражені, наскільки економічно дозволяє працювати ця система. Економія пального з нею може досягати від 15-20%.